Турецький таксист залишився в Україні, аби допомагати Зе Ес У. У його авто панує атмосфера української перемоги, а кожна поїздка – це донат на українську армію. Демір Мерт – громадянин Туреччини. Він живе в Україні вже три роки. За цей час він устиг закохатися в Україну, тож не покинув її, навіть коли почалася велика війна.
У перший день, як почалася війна, я одразу пішов, здав кров, і за весь період війни я вже сім разів робив це.
Yani e, ilk başta savaş başladığı sabah e, şimdi kan verdim. E, bugüne kadar da
Більш того, Демір прихистив удома родину українських переселенців, а згодом купив два авто – одне для захисників, а на іншому возить гуманітарку на фронт.
Миколаїв, Краматорськ, Донецьк область, багато міста е, я допомагав військові, всі військові е, підпис е, писали прапор. Е, е, мене, м, я дуже люблю це прапор.
У Львові Демір таксує та заробляє гроші на підтримку Збройних сил. Він прикрасив салон подарунками від військових. На підлозі футболка окупанта, а на сидінні прострелений ворожий шолом із цукерками.
Це кацап, руська армія. Це теж кацап.
Усі зароблені кошти Демір витрачає на допомогу українцям. Поки що чоловік лише починає говорити українською. Але він усім серцем разом із Україною до самої перемоги.
Героям слава, разом ми сильні.